Всім привіт! Приїхала до мене ось така мікроколивалка. Хто слідкує за каналом, ось блешню в такому кольорі та формі вже могли бачити в мене на каналі. Тоді ось таких п'ять мікроколивалок я купив за п'ять гривень. Цього разу купив лише одну мікроколивалку, вона менша і легша за ті попередні, але і ціна дорожча. Заплатив я за неї чотирнадцять центів. Довжина мікроколивалки два сантиметри, а вага повинна бути півтора грама. Ну, зараз ми це перевіримо. Вага показує один і сім грам практично, а на самій приманці, як бачите, півтора грама. Ну, я думаю, як і на минулих блешнях, вагу гачка та кілечок не враховували. Ось така маленька мікроколивалка. Півтора грама вага. Якщо чесно, я думав, що довжина буде три сантиметри, а вага півтора грама. І ось получиться така об'ємна приманка, легенька, а насправді менша вага, менша по розмірах приманка. Ну, але нічого, надіюсь, буде працювати на течії в річках, ну або на тихих плесах, і буде ловити головня, в принципі, окуня. Окунь не критично для мене. В першу чергу ця приманка купувалась для ловлі головня на гірських річках Закарпатської та Івано-Франківської областей. Побачимо на ділі, яка вона в роботі. Думаю, приманка такого малого розміру можна буде і взимку з крихи попробувати окуня піймати. Ну, але це все буде пізніше.